А до нас доєднується український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол Роман Безсмертний. Романе Петровичу, вітаю, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Романе, ну от не встигли завершитись перемовини в Женеві, як американці відправили свого, ну, виходить, нового Кіта Келлога, якого тепер звуть Ден Дрісколл, на розмову з росіянами до Абу-Дабі. Що би що, пане Романе, як ви розумієте оці маніпуляції?
Ну, Дрісколл – це замінник двох: і Стіва Віткофа, і Кіта Келлога. Схоже на те, що він буде одним представником, коли термін дії і Кіта Келлога діяльності, і Стіва Віткофа стече, бо у них 365 днів по законодавству Сполучених Штатів Америки, так як вони не проходили затвердження через Сенат. Тобто більше вони вже не можуть, за будь-яких умов. А тепер, що відбувається в Абу-Дабі? Я думаю, що тут відбувається накладка декількох інформацій, і з-за цього робляться абсолютно неправильні висновки. А переговори по мирному плану велися в Женеві. В Абу-Дабі велися переговори по відновленню обміну військовополоненим, поверненню цивільних незаконно депортованих, поверненню незаконно депортованих, викрадених українських дітей. Очевидно, що певні досягнення конструктивні в Женеві потребували запуску, і для того, щоб створити відповідний фон запуску відновлення обміну військовополоненими. Тому Ден Дрісколл туди поспішив для того, щоб зустрітися з обома сторонами, які обговорюють власне питання відновлення обміну військовополонених, повернення цивільних, повернення викрадених, депортованих незаконно українських дітей і так далі. Бо в Абу-Дабі з українського і російського боку представлені якраз ті групи, які займалися цією сферою. Зрозуміло, що засоби масової інформації в зв'язку з тим, що немає доступу до ні складу делегацій, ні того, про що говорять, вони якби це збирають і аналізують сумарно. Хоча з точки зору ведення переговорного процесу, навіть підписання, підготовки документів, про що ще зарано говорити, а тема, яка стосується обміну, повернення, тим більше, що в самому дорожній карті, плані, як завгодно можна називати цей текст, передбачено принцип всіх на всіх. Ну і пам'ятаємо, що ще декілька тижнів тому почала працювати українська сторона разом з Об'єднаними Арабськими Еміратами, Саудитами, Катаром, щоб відновити, тому що ми бачимо, як потихеньку почала згасати от оцей настрій, збільшувати повернення, обмін і так далі. Ну а в інформацію придано цьому якби розмову, ну хіба що по одному із пунктів того, про що говорилося в Женеві.
Пане Романе, ну але дивіться, що виходить. От сьогодні зранку писали про те, що росіяни відкинули той 19-пунктовий план мирний. Ввечері CBS News, ще якісь видання повідомляли, що Україна погоджується на мирну пропозицію, залишилось узгодити лише якісь незначні деталі. Потім, знову ж таки, Лавров каже, що вони отримували тільки той мирний план з 20 пунктів, жодних інших нема. Кір Стармер виходить, заявляє, що вони, європейці, працюватимуть над все ж таки мирним планом Трампа, ну, як я розумію, тим 28, а не складатимуть окремий документ. Так от я не можу зрозуміти, над чим зараз іде робота. І ну, чи не трапиться так, що нам в результаті, що без нашого відома десь можуть домовитись про щось, ну, я маю на увазі без нашого там з вами, народу України, що спробують продати як перемога, хоча в результаті все може виявитись рівно навпаки.
Пане Сергію, тут все легко пояснюється. Інформаційна політика Кремля, все, що говориться, говориться для того, щоб об'єктом атаки, винуватим і так далі, зробити Трампа. А він сьогодні знаходиться в деморалізованому стані, і тому Кремль заявляє, ми до всього цього не маємо ніякого відношення, це все Трамп. Насправді ці 28 пунктів писалися в Москві, і потім через Дмитрієва, через Віткофа вони потрапили на стіл переговорів. Ні Трамп, ні Держдеп, ні адміністрація Трампа з цим документом не знайомі були. А доказом цього є поява в переговорному процесі Кушнера. Це така собі швидка допомога разом із Рубіо. І це підтверджено всіма тими фактами, які були. Коли почалися розмови, стало зрозуміло, що з Москви прийшло лайно. Це лайно для того, щоб не опозорити Дональда Трампа вже в драбадан, його почали переробляти на якийсь там перегній, з якого можна щось добути. В результаті з'явилося два якби проекти, які були об'єктами уваги. Точніше, три. Це російські 28 пунктів, це 24 пункти Е3, так званих, це Німеччина, Велика Британія і Франція.
І український підхід, який, до речі, так і не озвучений, але я про нього дещо скажу. В результаті спочатку перейшли до так званої контрпропозиції. Що це за контрпропозиція? Це документ з 27 пунктів був, де третій вилучили, а ті, що треба було об'єднати, не стали об'єднувати, хоча вони у 28 пунктах повторювалися. Москва спішила, городила, що попало, дописували тексти. В результаті вийшло 28, при тому, що були просто виключення, взаємосуперечності і повтори. Всі речі з документу, який звався як контрпропозиція, це об'єднаний документ, те, що називається 28 мінус всякі там неподобства і плюс 24 європейських. І з'явилося от те, що зараз набуває потроху вигляд, який можна назвати пропозиція Трампа. Тому Європа каже, ми нічого не подаємо, це проект Трампа. Україна теж, як сама не, як казав там Трамп, невдячна, да? Каже, та ні, це проект Трампа. А у Москві почали говорити, а ми нічого не отримували, нічого не бачили, взагалі в усьому винуватий Трамп, бо це він не виконує домовленості наші, геніальні домовленості Трампа з москалями в Анкоріджі. Для того, щоб знов сказати, так ти, Трампік, там побігай трохи, ти пошурши там, щоб вони вже підписали. Тут абсолютно зрозуміла і пояснювальна поведінка всіх учасників цього процесу. Наближається День подяки. Але разом з Днем подяки наближається й оприлюднення файлів Епштейна. Ситуація в Сполучених Штатах напружується. Трамп знаходиться в страшно деморалізованому стані, бо розуміє, що може через ці пункти отримати чимало претензій, м'яко скажімо так. Тому, з одного боку, Рубіо із Кушнером займаються порятунком цього так званого проекту Трампа, щоб не осоромитися. Бо якщо вернутися до 28 пунктів, то можна сміятися, реготать просто, називаючи його пунктом Дональда Трампа. В нинішній ситуації воно набуло більш-менш, однак з переговорів в Женеві було вилучено ключові пункти, які стосуються територіальних питань, бо там було прийнято рішення, що по цьому мають прийняти рішення перші особи. Наступні речі, такі як гарантії безпеки, зверніть увагу, як синхронно почали говорити в Європі. Далі, тема, яка стосується НАТО і таке інше. Тобто документ вичистили, привели його в товарний вигляд, але
Пане Романе, Та-та, завершіть, будь ласка, фразу, бо просто в мене є питання, щоб не забути, про так само про скорочення армії, бо там Financial Times пише, що дійшли висновку там про 800, скорочення до 800, зараз тисяч. Зараз з'являється інформація, що нічого цього нема. А це ж теж, ну, таке от, ну, ключове питання. Це питання по факту теж суверенітету.
Пане Сергію, і тут все зрозуміло, зараз поясню.
Так, дякую, перепрошую.
Таким чином, потреба в зустрічі є. Інша справа, що Трампу зараз показуватися на люди в нинішньому йому стані не можна, бо він в стані між гавканням і шипінням. І тому його треба якби привести в почуття і показати йому: дивись, робота йде. І тому Дріскол спакував чемодани і полетів в Абу-Дабі, щоб звідти Трампу привезти що? Ваша милість, обмін полоненими завдяки вам відновлено. Якщо він це привезе звідти, і Трамп перестане шипіти і гавкати на людей, які кругом нього ходять без роботи, бо всю роботу за нього робить якби Віткофф, ну він так принаймні думає, тоді щось почне робитися. Якщо ж з Абу-Дабі результату ніякого не привезуть, то й зустріч буде відтермінована. Фраза Рубіо про те, що зустріч може бути в четвер, може бути на цьому тижні, на наступному, вона буде. Тепер колись буде, і це правда, але тоді, коли вдасться ситуацію якось застабілізувати, бо невідомо, як все це буде проходити в Сполучених Штатах Америки з цими файлами Епштайна. Тепер 800 тисяч. Що за гра? Чому одні буде, не буде і так далі? Де ця цифра взялася? А в документі, який опрацьовано в Женеві, цифру дійсно зняли. Ніякої цифри немає. Однак, коли почали говорити, то одні сказали, так у них зараз 800 тисяч, хай вони залишаються. Тому і одні кажуть, хай буде так, як є, тому що 800, а одні кажуть, обмеження не буде. Тепер в мене до вас, як для мудрої людини, питання. А взагалі у час, про який йде мова, 800 тисяч за чий рахунок цей буде утримуватися, так сказати, мобілізований оплот, не тільки України, а й Європи. За рахунок України? От. Ну, одним словом, тут ситуація дуже круто поставлена. І я би підсумовував це не числом армії, а тим, що сказав Мерц. Бо насправді у цьому документі, навіть тому, який погоджено у Женеві, не все прочитано. Не все прочитано так, як це треба читати з Брюсселя. Починаючи від того, що якісь винищувачі там у Польщі, закінчуючи кількістю української армії, я вже не кажу тема, яка стосується а далі, а Сполучені Штати. Що це за комісії створюються, де вони, Сполучені Штати, посередник в переговорах між Європою і Росією? То ви хто там у Вашингтоні? Ви в НАТО чи ви посередники?
Сполучені Штати посередник в переговорах між НАТО і Росією? Ви що там, пооб'їдалися вже в Женеві? Чи що? Що ви наїлися, що ви понаписували? І якщо ви візьмете оцей зараз проект, який з Женеви приїхав ніби, хоча його ніхто ще не бачив, да, але пункти оці, їх ніхто не критикував, і спробуєте на них подивитися з точки зору Європи, то ви побачите правоту мерців.
Власне.
Ви що там понаписували? Ви ж, чого ви на все це дивитесь своїми очима? Подивіться з точки зору безпеки Європи. От, бо невідомо тепер. Так от, на поверхні лежить ще одна річ. Чому почали говорити? То може цей документ треба підписати не Зеленському і Трампу, а треба зібрати міністрів закордонних справ Сполучених Штатів, України, європейських, бо треба якийсь погоджений текст. От. І звідси тоді стане зрозуміло. Тому недурні люди, які ще залишилися там по углах у Вашингтоні, і сказали, що давайте поки що почекаємо, бо можемо породити проблему. А сьогодні з'явилися, всі ж думали, що це зберуться охочі. Але ці охочі зібралися і кажуть, ми то готові. А ви що підготували? Ви написали це для чого? Щоб ми розбіглися, як охочі, чи що?